Вітаю вас, малята! А чи відомо вам, що все, що нас оточує, хтось вигадав? І це не завжди роблять дорослі. Є багато винаходів, які зробили діти. Одним із таких винаходів є фруктовий лід. Більше ніж 100 років тому один американський підліток Френк, йому тоді було 11 років, винайшов фруктовий лід на паличці. Саме відкриття відбулося випадково. Ввечері хлопчик через свою забудькуватість залишив сік на вулиці. А вранці вже в склянці виявилося фруктове морозиво, яке дуже сподобалося друзям і рідним Френка. А коли йому виповнилось 29 років, він запатентував свій винахід. Тож саме сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами приготували свій фруктовий лід. Для цього нам знадобляться палички, які у вас є вдома, і дві маленьких пачки із соком. А чому дві пачки? А тому, дітки, щоб ви обов'язково когось пригостили. Тож починаємо. Знімаємо з наших пачок трубочки, вони нам не знадобляться. В мене є ось такі трубочки для суші, тому я скористаюсь ними. Вони дуже ідеально підходять для цих дірочок. Вставляємо їх до самого низу. Якщо у вас палички від морозива, то попросіть батьків трішки збільшити дірочку. Наш сік ми не будемо відносити на вулицю і там забувати. Ми його віднесемо у морозильну камеру і трішечки почекаємо. Ось наш сік вже й замерз, паличка не виходить і тримається міцно, тому нам залишається зняти упаковку. Це дуже важко, тому попросіть батьків. Також можна ще скористатись ножицями.
Ось такий фруктовий лід, малята, вийшов у мене.
І, до речі, для зручності краще вставляти паличку не в отвір для трубочки, а зробити надріз посередині пачки і вставити паличку туди. Смачного вам!
Сподіваюся, малята, що у вас все вийшло, і чекаю на ваші фотографії. А на сьогодні все, і я кажу вам до побачення!